Щоб отримати рожевий колір млинців, необхідно зварити буряк та почистити його. Після цього беремо і мілко-мілко його натираємо. Беремо бинт. Порізавши на три частинки і склавши одну купу, кладемо посередині його натертий буряк. Тепер нам необхідно видавити увесь сок, не допускаючи набивку назовні. До готового барвника додаємо одне яйце. За цим пару столових ложок цукру, а також 150 мл молока, одну склянку борошна. Заливаємо трохи води, щоб порідшала маса. Додаємо одну столову ложку олії, щоб не прилипали. Ось два приклади можливого результату.